Помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого Високопреосвященнішого Федора, архієпископа Полтавського і Кременчуцького, за братів наших священників, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог допоміг нам подолати розділення православних і створити в Україні єдину помісну православну церкву, як навчає нас канон апостольський, щоб всякий народ знав свого першого єпископа, і щоб Спаситель наш подолав у розділених братах наших неправдивий страх перед владою Москви і вселив в них страх свій божественний, і щоб вся церква українська завжди служила спасінню і єдності свого українського народу, а не чужим інтересам. Молимося, вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих Тетяни, Галини, Віктора, Віктора, Рустема, В'ячеслава, Владислава, Олександра, Єкатерини, Лілії, Євдокії, Надії, Любові, Валящої Ольги і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всяких скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють в святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Оголошені помоліться Господові.
Господи, помилуй.
Вірні за оголошених помолимося, щоб Господь помилував їх,
Господи, помилуй.
що просив словом істини,
Господи, помилуй.
що відкрив їм Євангеліє правди,
Господи, помилуй.
що приєднав їх до святої своєї соборної апостольської церкви.
Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, заступи і охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Оголошені голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Щоб